Йоу! Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні в нас буде таке велике відкриття нових пакетів е, в Grow the Garden. Ці пакети називаються історичні. Так, у мене їх двадцять три штуки. Також подивіться, який новий дощ. Такий, бачите? Новий такий дощик появився. Кислотний, як Tropical Rain. Ну, ми не для цього тут, а для того, щоб відкрити двадцять два таких крутезних паків. Ну що ж, поїхали. Так, відкриваємо перший пак. Paradise Petal. Так, відкриваємо далі. Так. І у нас знову цей Paradise Petal. На жаль. Так, далі ми відкриваємо, і нам випадає Stone Bit. Не знаю, що це таке, але ми все посадимо і подивимося, як воно виглядає. Так. Далі у нас знов ця штука, на жаль. Так. Відкриваємо і знов ця штука. Та що це таке? А які тут шанси? О, ну тут шанси такі. Капець, дорогі друзі. Так. Відкриваємо далі, і мені випадає буни. Так, дорогі друзі, нам та й випав бамбук, виходить. Він такий, як бамбук, дорогі друзі. Легендарка. Відкриваємо далі. Надіюся, нам хоча б випаде хоча б міфік. Так. Повторочка. У нас остається шістнадцять паків. Так, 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 так. І нам Hornet Dino Shroom. Не знаю, що це, але який тут процент, дорогі друзі. Це, напевно, оця штука. Новенька хоча б. Так, далі. Далі нам випадає знов ця штука, та я боже. Так. Так. Ага, бо це як морква якась, дорогі друзі. Так. М-м, повторочка, дорогі друзі. Ну, нічого. Так. Міфік, дорогі друзі. Firefly. Це що таке? Давайте подивимося. Це, походу, оця чотири-п'ять відсотків, дорогі друзі. Так. Divine чуть би не випав, дорогі друзі, капець. Не знав, ця штука випала, ну нічого. У нас ще є вісім пакетів. Так. Далі, далі. Легендарочка випала. А зараз нам випадає. М, да, дорогі друзі, Stone Bit. Так. І випадає знову цей Stone Bit. Та що це таке? Так.
Paradise Petal. Ну, таке, дорогі друзі. Ми все зібрали, крім останнього. Так, скіпаємо, щоб швидше було. Так, Stone Bed. Тут ми, напевно, не будемо скіпати. О, знов цей бамбук випав. Так, в нас осталось два пакети, дорогі друзі. Давайте. Може, щось ще випаде. О, ну теж непогано. І останній, дорогі друзі, пакет. Фух. Ну, відкриваємо. Так. Нам випав Хорнер Dino Shroom. Дінос. А, ну да, в принципі. І зараз будемо, дорогі друзі, його все садити і подивимося, що воно таке. Ну, дорогі друзі, ось така красота виросла з тих насіння, які ми посадили. Бачите, ось такий Stone Bed і такий Paradise Petal та такий Firefly Fern. Бачите, це як посох якийсь такий. Такий прикольна квітка такий. Це, ну, не квітка, кущ такий, як папороть якийсь, бачите, такий красивенький. І ще такий, як бамбук вирос, така штука, бачите? Ну і на цьому, дорогі друзі, все. І хоч, хочу вам сказати, що вступайте в мій телеграм-канал, бо скоро там пройде такий крутий розіграш на, на ось таку, дорогі друзі, штуку, яка стоїть вроді сто тридцять лярдів. Зараз можна подивитися, скільки вона стоїть. Так. Ну ось, дорогі друзі, такий розіграш на таку штуку в телеграмі буде. Під описом цього відео буде мій самий телеграм-канал. Дякую, що дивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій TikTok, на YouTube та також на телеграм-канал. Ставте лайки і всім пока-пока!